Вітаю, друзі! Хочу попросити вас вибачення, якщо я когось десь не так подякувала, що ви допомагаєте. Допомагаєте ви тваринам. Дякую вам зараз, тому що, на жаль, в мене немає часу дякувати. Дуже вас багато людей. За- Дякую за ваші посилки, дякую за вашу будь-яку допомогу. Допомагаєте, ще раз вам розказую, ви тваринам. І якщо ви не довіряєте мені, якщо ви вважаєте, що ці кошти витрачаються десь іначе, а не на цих тварин, будь ласка, не допомагайте, вас ніхто не заставляйте. Не пишіть мені всякі гадості, не пишіть, що ви мене будете провіряти, що ви нашлете на мене бандитів, що ви мене вб'єте. Вчора три часа тероризував мене чоловік, який скинув, який сидить за кордоном, двадцять чотири долара. За цих двадцять чотири долара він понаписував, куди можна заяви. По всіх банках, по всіх налогових. Писав мені, угрожав. Це передати цей страх, це неможливо. Друзі, якщо ви приїдете, якщо він, другий, третій, які мені пишете, що ви мене вб'єте, будь ласка, приїжджайте, вбивайте. Повірте мені, це не життя. Так як ми живемо з цими тваринами, я, я сплю чотири часа в сутки. І тому вам кажу, будь ласка, нема довіри, не скидайте. Хочете вбити, приїжджайте, робіть це тихо, не виносьте мені просто ні- мозги. Ви не мені допомагаєте. Кому вони потрібні будуть чотириста п'ятдесят тварин, якщо мене не стане? Тому, будь ласка, будьте якось трошечки добріші. Тому що да, да, ми, каже, нікому не потрібні. Ми це діти, які просто хочемо жити. І я все своє життя посвятила їм.